Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте вподобаєчку та напишіть коментар на підтримку цього відео. А сьогодні у нас буде весняна розпаковка. У мене <laughs> тут багато посилок, покупок, назбиралося досить таки багато різних засобів. Якщо вам цікаво подивитись, що я перекупила, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Перш за все, це, звичайно, стандартні мої <laughs> два сухі шампуні від Batiste. Дві мої улюблені баночки, це Original та Heavy Volume для двох різних задач, але вони мають бути завжди у мене під рукою. Найкращі сухі шампуні, котрі я пробувала, і саме ці два. Ніякі інші поки що не планую купувати, хіба що з якихось інших марок, брендів, бо мені досить цікаво буде спробувати щось нове, але поки що ці два мене задовільняють, подивимось. Далі два сонцезахисні креми SPF 50 на хімічних фільтрах нового покоління. Тут 100 мл, дуже класна ціна, <laughs> якість. Це для мами та сестри, я збираюся в Україну, тож якщо дивитеся, якщо у вас закінчуються сонцезахисні засоби, то <laughs> вони скоро поїдуть до вас. В загальному мені подобається текстура, подобається упакування, подобається, що тут досить нормальна ціна, великий об'єм. Сонцезахисних фільтрів мало не буває, тому так, поїхали далі. Björn Axén, давно хотіла спробувати цю марку, це догляд за волоссям. І саме ця бутилочка – це у мене термозахист. Тут 150 мл, ненав'язливий аромат, але я відчуваю в ароматі спирт. І він на другій позиції. Я чула багато хороших відгуків саме про цей термозахист, тому його купила. Але я не сподівалася знайти спирт на другій позиції. Це дуже дивно. Пише, що повинен охороняти волосся до температури 220 градусів за Цельсієм. Ну, але вже купила, то купила. І ще два засоби від цієї самої марки Björn Axén. Перше – це Scalp Detox Scrub, скраб для шкіри голови. Його я вже використовувала і в загальному мені він сподобався. Тут в складі є саліцилова кислота, гліколева кислота, В загальному в упакуванні тут 150 мл, дуже зручне упакування, воно гнучке. Сам скраб ось такого чорного відтінку <laughs> кольору. Він мені нагадує від Rated Green маску для шкіри голови. Є мінімальні такі легкі скрабуючі частинки. Я такі засоби люблю і раз на тиждень щось таке використовую, тому один раз я ним користувалась, поки що приємні в мене від нього враження. І так само шампунь для волосся. В упакуванні тут 250 мл. Мені дуже подобається упаковка, вона мінімалістична, легко виходить сам засіб. Мені подобається, тут є м'ята перцева складів і аромат, власне, перцевої м'яти. Я люблю такі ментолові і м'ятні всякі різні шампуні, вони гарно освіжають шкіру голови. Також поки що один раз використовувала, тому своє враження <laughs> тяжко мені сказати, але поки що окей, мені сподобалось. Принаймні нічого поганого також не можу сказати. І ще один засіб для волосся – це ось така тонуюча маска від бренду By Only Bio. Це тонер у відтінку гіркого шоколаду. Я ним користувалася двічі. Ось так виглядає саме опакування. Можна наносити його соло, тобто тільки цю маску, або розбавляти з маскою для волосся. Я один раз використовувала, спершу розбавляла, а другий раз використовувала соло. Якщо розбавляти, як такого сильного ефекту я не бачила, просто надав блиску волосся. А ось коли використала саму тільки цю маску, потримала хвилин 20, то мені дуже сподобався ефект. Я вставлю вставку, у мене були кінці значно світліші, ніж сама довжина. Тепер колір зрівнявся, дуже-дуже-дуже приємний відтінок. Він практично у відтінку <laughs> мого волосся, але тепер це рівномірно виглядає і мені дуже сподобалось. Ніколи раніше не використовувала ніякі такі тонуючі маски. І це був цікавий досвід, і, можливо, я повторю, бо тут залишилося буквально ще на один раз, якщо розбавити з маскою, бо на соло не вистачить. На мою довжину цієї упаковки 100 мл вистачить на два рази. В загальному мені подобається ефект, подобається відтінок, і волосся дійсно виглядає таким супер блискучим, однорідним і Ефект мені сподобався. Написано, що повинно вистачити цього ефекту до 8 помивок волосся. Я вже мила 3 рази. Тобто ефект надалі тримається, я бачу. Це не щось суперактивне, що кидається в око, але я бачу, що це однорідний такий злегка холоднуватий відтінок. І мені сподобалось, це недорого <laughs> і для різноманітності щось додати до мого вигляду, бо я ніколи не фарбувала волосся, і це був такий практично перший досвід. Можливо, колись в 10 класі я пофарбувалася хною <laughs> чорною, <laughs> але результат вийшов чорно-зелений. Це було досить таки <laughs> невдалий досвід. Так чи інакше, ніколи раніше нічого не робила з волоссям, окрім того, що стригти. І в загальному це мені сподобалося. Хоча, коли я наносила цей засіб соло, і він досить легко змивається, якщо десь потрапить на шкіру, але там, де волосся було трошки довший період на тілі, у мене появились якісь подразнення. Вони зникли десь за півгодинки, але це мене трошки насторожило і не зовсім сподобалось. Якщо не доторкатися до самої шкіри, то тоді так. Ну і також мінусом є те, що коли ви змиваєте цей засіб, то вся ванна, весь душ такий темний, і потім тяжко це все відмити. Тому ну, в домашніх умовах в загальному можна користуватися, але не часто. В загальному мені сподобалось, і я в майбутньому повторю, можливо, якийсь інший відтінок, хоча цей мені страшенно сподобався. З догляду у мене ще є ось така пінка, гель для душу, це мені подарували від Rituals. Я люблю цей бренд. У мене це аромат The Ritual of Hammam. Саме цього аромату раніше я не пробувала. Тут достатньо такий свіжий аромат і дійсно нагадує якийсь аромат лазні. Але в загальному ці пінки для душу мені дуже подобаються, вони дуже делікатні, не сушать шкіру. І доглядова косметика від Rituals за тілом мені страшенно подобається. Якщо ще не пробували, я сміло вам можу порекомендувати спробувати. Є багато класних у них ароматів. Найкраще, якщо десь знайдете корнер, щоб понюхати і вибрати саме ваш аромат, але багато є засобів, котрі мені подобаються, особливо помаранчева лінійка, це моя любов. Так, ще з догляду я купила ось такий собі прозорий лак для нігтів. Я вирішила трошки зняти гель-лак. Я не знаю, років 10 чи навіть більше нон-стоп використовувала його і вирішила Трошки походити і відпочити, бо мені трохи надоїло фарбувати нігті, кудись іти мені також не хочеться, тому не знаю, скільки це потриває, але поки що я вже місяць не фарбую і добре себе почуваю <laughs> в загальному. Цей лак мені допомагає тримати нігті в порядку, він супер блискучий, гарний. Написано, що тут є 10 вітамінів, він дуже-дуже стійкий, і це однозначно плюс, бо я дуже часто мию руки, звичайно, ношу рукавички, і якщо звичайний лак, то у мене він дуже швидко стирається, цей тримається дуже довго, цілий тиждень, і нічого йому не бракує, навіть довше, якщо чесно, тому в загальному мені сподобалось. І також для кутикули я купила від Sally Hansen ремувер для кутикули, я його повторяю вже не перший раз, і він мені дуже подобається, він дієвий, хороший, гарно розм'якшує, пом'якшує кутикулу і допомагає в манікюрі. Зайшла я в Rossmann і побачила <laughs> ось цей набір від Real Techniques за 59 злотих, за 590 гривень. Вважаю, що це супер вдала покупка. Мій улюблений пензлик, він супер класний для пудри, для рум'ян. Спонж хороший. Я люблю цей спонж від Real Techniques, менше, ніж Beauty Blender, але він супер гарної якості також і свою роботу виконує <laughs> добре. Це пензлик для очей, цей для хайлайтера і для тонального. Ці три пензлики я ніколи не пробувала, завжди хотіла, тому буду тестувати, пробувати і гадаю, що за таку ціну це супер хороша покупка. А далі переходимо до косметики. Спрей від Fenty Beauty. Використовувала я його уже кілька разів. Це достатньо новий засіб. Ось так виглядає бутилочка, в упакуванні тут 100 мл. І він мені подобається найбільше серед всіх тих трьох спреїв, котрі я тестувала. Це Charlotte Tilbury, Make Up For Ever і Fenty Beauty. Називається він Your Mist Makeup Extending Setting Spray. І він мені дійсно сподобався найбільше. Він не створює і не робить ніякої плівки на обличчі, як Charlotte Tilbury, але він дуже гарно фіксує макіяж, і я від нього бачу ефект. Він, по-перше, дешевший, ніж ті два інші, а ефект я від нього замітила і Він не розмиває мені макіяж, дуже швидко висихає. В загальному так, мені сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, в Сефорі появилася стаціонарно у нас косметика від Lady Gaga Haus Labs і також онлайн поки що від Kosas. Чи вас щось взагалі інтересує з цих брендів? І якщо так, напишіть, будь ласка, що, можливо, я прикуплю. Або, можливо, щось ви могли б мені порекомендувати, що саме спробувати. Буду вам вдячна за коментар. Напишіть, будь ласка. Далі у мене кілька засобів від Makeup by Mario. Декотрі ви вже бачили, наприклад, пудру. Я вже зняла відео з першим враженням. Якщо вам цікаво, подивіться відео. Називається вона Surreal Skin Soft Blur Setting Powder, і у мене у першому відтінку Fair Pink. Вона має злегка-злегка розоватий такий відтінок, але це не такий активний, як у Худи. До речі, від Худи я ніколи не пробувала. Напишіть, будь ласка, чи вам подобається пудра від Худи. Мені сподобалась ця пудра, вона дуже невагома, дуже гарно дрібно змелена, гарно блюрить обличчя, фіксує макіяж. Це не желізобетонна фіксація, вона мені подібна, я ще її не розпробувала до кінця, але вона подібна на пудру від Fenty Beauty і на Hourglass, щось поміж цим. Мені здається, що фіксація від неї трохи більша, ніж Hourglass, але від Fenty або на рівні, або Fenty навіть трошки більше фіксує. В загальному мені супер сподобалось відчуття нанесення, і це хороший варіант для мене. Я її надалі активно тестую, пробую і користуюся з задоволенням. Також новинка – це консилер під очі. У мене у 140-му відтінку. Називається консилер Surreal Skin Awakening Concealer. І я сьогодні його вперше наносила і тестувала. В загальному мені він, перше враження, досить позитивне, він дуже-дуже такий невагомий, тоненький, але водночас він і фіксує, і достатньо добре перекриває, не скочується. Єдине, що, як на мене, я трошки засвітлий купила собі відтінок, хоча з якого боку подивитися. Так чи інакше, я його вперше тільки сьогодні використовувала, але перше враження поки що достатньо позитивне. Обов'язково далі буду тестувати І, можливо, в зовсім скорому часі зроблю взагалі огляд на бренд Makeup by Mario. Якщо ви зацікавлені, пишіть, бо у мене достатньо багато засобів появилося і є. І в загальному ця косметика мені дуже подобається. І я купила собі пензлик новий для обличчя. Це пензлик F1. І ось так він виглядає. Я сьогодні також ним вже користувалася. Він взагалі призначений для кремових текстур, але <laughs> я, звичайно, забула. Але я наносила сьогодні ним сухі текстури. Якщо вам цікаве відео, підписуйтесь на канал, воно вийде швидше за все наступного тижня. І в загальному я люблю свій попередній пензлик від Makeup by Mario F4, він просто perfect для мене, і гадаю, що цей мене також не розчарує. Також я купила собі блиск, це новиночка від Makeup by Mario, називається він Super Shine Lip Gloss, і у мене відтінок Midnight Mauve. Ось так виглядає опакування, дуже красиве, багато засобу, 5 мл. Він сьогодні у мене на губах, дає красивий блиск, не має жодного ефекту липких губ, дуже-дуже-дуже комфортний, гарно зволожує, красивий відтінок, можна як соло наносити, так і зверху на якусь помаду. Поки що дуже подобається. І приємний аромат. Також у мене є кілька засобів від Hourglass. Всі ці засоби я купувала не одночасно, десь там, десь там. Тональний крем я також вже знімала відео, там де тестувала пудру від Makeup by Mario. Так само і тональний крем Illusion Luminous Glow Foundation. У мене це шостий відтінок. І ось так виглядає опакування. Гарно блистить, <laughs> золотеньке, красиве. Непоганий тональний крем, не мій улюблений, але комфортний, приємно ним користуватись, гарно наноситься, легко розтушовується. В загальному, якщо хотіли щось від Hourglass, якийсь тональний засіб, цей можна спробувати, якщо ви любите не матовий фініш, а такий живий сатинчик, злегка вирівняти тон, він не супер перекриває, він такий тональний засіб на щодень. Але коштує він досить дорого, тяжко трохи його дістати поки що, тому, ну так, за ним я би не бігла, але якщо щось хочеться, ну, цей мені сподобався.
Він точно не став моїм розчаруванням. Також у мене є ось такий олівчик для губ у відтінку Exposed. Називається він Shape and Sculpt Lip Liner. Класний олівець. Мені подобається, що він м'ягенький, швидко ним можна зробити контур, нанести його там, де треба розташувати. Він супер універсальний. Подобається мені, але чи я б його бігла купувати, швидше за все, ні, тому що можна знайти значно дешевші олівці для губ, не гіршої якості. Ще я маю ось таку мініатюрку туші від Hourglass також, це Caution Extreme Lash Mascara, також вона була у відео на огляд бренду від Hourglass. Хороша, повторяю її не перший раз, мені подобаються взагалі мініатюри туші, її вистачає досить надовго, але вона не встигає зіпсуватись, бо у мене багато тушей, я кожного дня використовую щось нове. Цей варіант мені подобається, ефект мені подобається, і вона не осипається, не розмазується, гарні робить вії, вона тримає достатньо гарно завиток, не опускає мої вії. В загальному хороша люксова туш. Ну і таку мініатюрку можна запросто взяти десь з собою. І також я зробила набіг на TK Maxx і побачила завіс. Ще навіть не встигли розкласти, просто привезли такі ящики, і я побачила нову косметику від Glossier. Тяжко до Польщі її замовити, можна з офіційного сайту, але це не саме важливе, важливе це ціна. Дуже була гарна пропозиція. Так, і тут не тільки Glossier, але розпочнемо з Glossier. Перше за все, це рум'яна, ось такі я собі купила. Ціна була 34,99. Називаються ці рум'яна Cloud Paint Seamless Stick Color у відтінку Puff. І давно я хотіла спробувати рум'яна від Glossier. Цей відтінок сьогодні я також використовувала, тому підписуйтеся і чекайте на відео. В загальному, так як я говорила у відео, дуже делікатний відтінок, його потрібно досить багато. В загальному мені сподобалась текстура, як наноситься, як лягає, але я б тоді вибирала щось з яскравіших відтінків, щоб не потрібно було нашаровувати безкінечно. В упакуванні тут 10 мл, досить таки багато, але відтінок досить слабо пігментований на мій смак. Наступне це три помади з лінійки Generation G Sheer Matte Lipstick. І у мене у відтінку Jam, Melt та Like. У мене вже є одна з цих помад у відтінку Fast, і в загальному мені дуже подобається текстура, вони матові, вони стійкі, але дуже такі легкі, тонесенька формула, невагома, але гарно-гарно носиться протягом дня. Тож Це мені подобається в них. Також красиві мінімалістичні упакування, дуже лаконічні, дуже маленькі. Подобається, що ззаді є <laughs> кольорові відтінки, так, не тільки надпис, але й відтінок, хоча вони не зовсім відповідають відтінку <laughs> самих помад. Але всі відтінки я також наносила у відео, мені сподобалося, і я буду залюбки користуватись далі цими помадами. Також ціна була 34,99. Ще одна помада, вона вже з іншої лінійки Ultra Lip Hydrating Shine and Color Lipstick у відтінку Amber. Дуже зволожуюча живильна помада, досить темний відтінок у мене, і швидше за все з цієї лінійки я брала світліші, але мені сподобалось, як вона наноситься, як вона виглядає, і навіть такий темний відтінок мені сподобався, як виглядає на мені. Не всі темні відтінки гарно дивляться, ця була хороша, тому я нею також буду користуватися. І також я знайшла ось такі тіні від Kylie Cosmetics Matte Liquid Eye Shadow. Ці тіні у мене у 003 відтінку On to the Next. І коштували ці тіні 50 злотих, 500 гривень. Нічого ніколи раніше не пробувала від Kylie. Ці тіні сьогодні також використовувала, дуже швидкі, легкі у роботі, але швидко вони застигають. Красивий відтінок, легко мені з ним працювалось. В загальному я рада, що я їх купила. Сподобались, мені чимось нагадали мої тіні від Eveline Cosmetics. Можливо, я колись порівняю їх між собою, але перше враження також було приємне та позитивне. А на сьогодні це все. <laughs> Нарешті закінчились мої посилки. Я казала, що назбиралось досить таки багато, то там, то там, трошки там, і цілих два величезних пакети. Сподіваюсь, що ви гарно провели час разом зі мною, що вам сподобалось це відео. Якщо так, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відеоролики. Пишіть коментарі, вподобаєчку поставте, буду вам дуже вдячна. З вами була Іра, бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати захисників та захисниць. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!